Ранок твій то вогненна гроза, сотню років без кави й тепла, автомат наказ, берці пісок, не вагайся, брат, тисни курок. Не військовим ти був, мирно жив, твердо вірив, не здався, любив, та ввірвалась у дім твій війна, і твій вибір лише боротьба.
Сьогодні на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Ми переможемо, ми не зламаємось, ми з Україною, ми підіймаємось, ми переможемо, правдою, вірою, ми не зламаємось, ми з Україною.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті в народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Якщо знаєш смак крові й вогню, сам творити взяв долю свою, маєш віру, що більше за біль, маєш вижити, ще гримить бій.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна.
Ми переможемо, ми не зламаємось, ми з Україною, ми підіймаємось, ми переможемо, правдою, вірою, ми не зламаємось, ми з Україною.
На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.